Побили українську артистку. Мережу сколихнули нібито світлини співачки Камалії, на яких видніються побої на обличчі та кров. Коли їх зробили та хто саме злив компрометуючу інформацію, невідомо. Натомість сама Камалія в шоці і не розуміє, що коїться. Каже, з нею все добре. Проте уважні користувачі помітили, що на оприлюднених фото і на тих, що є у соцмережах артистки, однаковий манікюр. Тож що це? Фотошоп, піар чи замовчування насильства?
Я вся ціла. <laughs> У мене все нормально. Я не знаю, що це. Зовсім не знаю, поняття не маю, не розумію. Кажуть, що вчора була атака на щось там, на айфони якісь, на якісь сервери.